Хочу вам сказати, що Дніпру, бачите, ця політична ситуація вплинула не тільки от на матч команди у Лізі Європи, а навіть на те, що команду залишив по закінченню минулого сезону попередній тренер Хуанде Рамос, який абсолютно здивував всіх тим, що він, здобувши срібні медалі з Дніпром, далі відмовився продовжити контракт, поїхав в Іспанію. І до того часу, от до сьогоднішнього дня, він не спілкувався з українськими журналістами. А от першими, кому він дав ексклюзивне інтерв'ю, це був Дмитро Поворознюк, кореспондент «Профутболу». Давайте послухаємо, тому що дуже багато цікавих думок і про український футбол, і про себе сказав Хуанде Рамос. Після цього поговоримо.
Bueno, sí, hombre, mi lugar de residencia es aquí en Madrid, cuando no estoy trabajando.
Зараз я не працюю, проводжу більше часу з родиною, зранку займаюся спортом, потім з друзями ходимо десь посидіти у невимушеній атмосфері, ну і, звичайно, дуже багато дивлюся футбол.
Entonces, pues sinceramente, estoy descansando voluntariamente porque hemos tenido tres opciones clarísimas de poder entrenar.
Чесно кажучи, я просто хочу трохи відпочити. Були цікаві пропозиції від трьох клубів, але я вирішив перепочити після чотирьох непростих сезонів у Дніпрі. Відволіктися, щоб голова знову ясно мислила.
He decidido tomarme un descanso porque lo necesitaba, porque después de eso.
На щастя, гідні пропозиції були, проте я взяв паузу на один сезон. Що стосується Дніпра, то першою приємною несподіванкою для мене було те, що президент клубу Ігор Коломойський свого часу особисто приїхав до Мадрида, щоб зустрітися зі мною і пояснити свої цілі – зробити Дніпро чемпіоном та перебудувати команду.
Bueno, sobre todo lo que hizo firmar el contrato, el primer contrato con el Dnieper, es que el presidente personalmente vino a Madrid a buscarme y hablar conmigo y a transmitirme
Як на мене, з того часу, як ми приїхали до України, Дніпро досягнув значних результатів.
su necesidad o lo que le gustaría, y es pues que el Dnipro creciera, hacer un Dnipro campeón y que el equipo sufriera una evolución.
Раніше у Європі про цю команду ніхто нічого не чув, але після останніх 3 років виступів на Євроарені про Дніпро знають усі. Сьогодні це команда високого рівня, з чого я дуже тішуся.
Yo creo que eso, Kolomoisky, como sabéis, es una persona muy ocupada.
Самі знаєте, Коломойський дуже зайнята людина, тому я з ним зустрічався всього декілька разів.
Entonces, como es muy ocupada, prácticamente no se puede tener un par de veces.
Я усвідомлював, що він не може багато часу приділити команді, як би йому цього не хотілося.
Entonces entiendo que no puede dedicar el tiempo al equipo que, bueno, hombre, yo soy partidario y siempre lo digo, que es mucho más fácil adaptarme yo a un país o a conseguir que un país se adapte a mí, ¿no?
Я б дуже хотів надалі працювати з ним, але, на жаль, не можу. Я намагався максимально усвідомити і зрозуміти українську культуру, а найскладнішим для мене було подолати мовний бар'єр. Іноді хочеться донести певну ідею, яку треба висловити гравцям без посередників, жестикулювати, показувати.
Entonces, lo que intenté o intentamos los que fuimos allí es entender y colaborar e intentar adaptarnos lo antes posible a la cultura ucraniana.
При цьому перекладач не завжди може відтворити ідею у тому світлі, в якому бачите її ви. Саме цього мені не вистачало. Я хотів би робити це самостійно. Від України у мене лишилося дуже багато чудових вражень.
Bueno, después de estar 4 años en una ciudad y en un país, pues lógicamente ya estarás bastante habituado a todo lo que ocurre allí.
Вже через рік після приїзду я почувався комфортно, але у зв'язку із добре відомою вам політичною ситуацією, воєнним конфліктом з Росією, довелося прийняти непросте рішення.
Y bueno, había cosas muy buenas y muy interesantes y yo pues ya a partir del segundo año por ahí, la verdad que estaba realmente, realmente bien Ucrania.
Адже ми ставили перед собою досить високі цілі – вивести команду до Ліги чемпіонів. Цю мету дуже хотілося б реалізувати, проте мені здалося легковажним кроком залишатися в Україні в умовах воєнної загрози.
Lo que pasa que por la situación podemos hablar de una manera de trabajar parecida.
У нас не було у команді зірок світового рівня, але були гравці з високим потенціалом, гарною фізичною підготовкою.
La convicción de llegar a ese tipo de juego es por lo que hablaba antes, por la característica de los jugadores.
Саме ці фактори ми використовували для досягнення максимального результату.
Para mí uno de los objetivos de los entrenadores es sacarle el máximo partido a la plantilla que tiene.
Врешті-решт Дніпро виграв у таких клубів, як Наполі, ПСВ, Тоттенгем, і ми були здатні перемагати чи грати на рівних проти європейських грандів. Це надзвичайно приємно.
Entonces, inicialmente, nosotros buscamos o quisimos hacer una serie de fichajes o firmar unos, pues depende del momento.
У цьому моменті і проявляється тренерський фактор, а саме вміння витиснути максимум з наявних гравців. Коноплянка – один з найсильніших футболістів, з якими я працював. За час моєї роботи в Україні він став гравцем європейського рівня і зараз може виступати за будь-який з топ-клубів.
<laughs> Depende si bromea en los entrenamientos, no importa, pero si bromea cuando estás perdiendo un partido, pues ya no es lo mismo, ¿no?
Мені було дуже приємно працювати з ним ці 4 роки і бачити прогрес, покращення у всіх аспектах – фізичному, тактичному та технічному.
Entonces, hombre, yo creo que en este aspecto Cuando juegue, no, cuando tenga opción de hacer gol.
Я радив йому одразу ж бити по воротах, щойно у нього з'являється можливість. Коли Коноплянка знаходиться біля штрафного майданчика, він просто повинен пробивати, тому що в нього дуже добре поставлений, сильний удар з обох ніг.
De medio campo no puede tirar a la portería, pero siempre que estuviera cerca del área con posibilidad de hacer gol, pues tirarse a puerta, porque, bueno, esa
У нього гарні шанси забивати і забивати багато. Коли Роман Зозуля перейшов до нас з «Динамо», у нього було мало ігрової практики.
pregunta, esa respuesta es difícil de decir porque, bueno, yo soy profesional y no me gusta opinar o juzgar la labor de otros colegas o de otros compañeros.
Рівень його підготовки та довіри до нього на той момент був дуже низьким. Проте за 6 місяців він виконав неймовірну роботу над собою. Своїм бажанням та наполегливістю зміг показати суттєвий прогрес. Зозуля заслужив на місце в основному складі і потім його навіть запросили до лав національної збірної.
En esto cada uno ve el fútbol como le interesa. Yo creo que el fútbol es un deporte que tiene, que eso es cierto, él necesita sentir el cariño del entrenador, sentir el cariño que tiene la confianza del técnico.
Це один з чудових прикладів росту українських футболістів. Щодо Селезньова, то йому дійсно потрібна підтримка та довіра тренера. Я ставився до нього як батько до сина, але у той же час визнавав його здатність забивати і корисність для команди.
Yo en eso actuaba mucho como un padre, era muy duro con él, exigiéndole lo máximo.
У будь-якому разі я не міг дозволити йому розслаблятися, тому мав поводитися з ним жорстко, не забуваючи при цьому про його вміння допомогти команді. Ми думали, що Боатенг теж зможе допомогти клубу досягти поставлених цілей, але коли він приїхав до України, то не зміг адаптуватися.
Bueno, pensábamos que podía ayudar al equipo a conseguir los objetivos, pero cuando llegó a Ucrania, pues la verdad es que no se adaptó, hubo muchos problemas de adaptación y de todo tipo y estuvo muy poco tiempo en el club.
У нього було багато проблем, тому його перебування у команді було нетривалим. Труднощі виникали в першу чергу через проблеми адаптації. Коли у команді був Жуліано, мені складно було знайти місце на полі для Шахова.
Sobre todo porque es un chaval que trabaja muy bien los entrenamientos, es un chaval que le gusta el fútbol y entiende el juego.
Жуліано гарно бачив поле, вмів віддати точну передачу, пробити.
Lo que es cierto que para mí era difícil colocarlo en el equipo porque un jugador como Giuliano, era el que hacía el trabajo de la media.
А Шахов – футболіст, який дуже добре відпрацьовує у центрі поля, футболіст, який любить і вміє грати. На тренуваннях він викладався на повну, але на цій позиції я бачив Жуліано.
Personalmente creo que perjudica desde el punto de vista que hay que hacer una segunda pretemporada en enero o febrero.
Особисто я вважаю велику зимову перерву в українському чемпіонаті негативним фактором. Потрібно починати грати у січні чи лютому, адже коли починалися матчі Єврокубків, наша команда не перебувала у бойовій готовності у порівнянні з європейськими суперниками.
Cuando llegaba la competición europea, las eliminatorias de octavo de final, el equipo no estaba con el ritmo ni la intensidad suficiente como...
Українські клуби у цьому значно програють командам з інших країн.
A ver, en primer lugar, porque para mí era una temporada en la cual
Щодо випадку у матчі з Зорею, я знав про обмеження, тому всю відповідальність я, як тренер, взяв на себе. У мене були асистенти, які відповідали за кількість легіонерів на полі, але за будь-яких обставин винен головний тренер.
eso de los extranjeros no lo dominaba, sabía que existía y la responsabilidad es mía, única y exclusivamente del entrenador.
Хочу додати, що після того матчу я подав заяву про відставку, тому що відчував свою провину у тій ситуації, однак президент її не підписав. Я дуже поважав і цінував працю Григорчука до матчу, який ми провели проти його команди.
Es un entrenador que le tenía un aprecio grande hasta el partido que jugamos contra ellos, que tuvo un comportamiento penoso, tuvo un comportamiento de entrenador de regional, ¿no?
Тоді його поведінка мене дуже здивувала, я б навіть назвав її дикою. І досі не можу зрозуміти, як тренер може дозволити собі те, що дозволив він. Можливо, нервував, але для мене є недопустимим, що професіонал поводився таким чином.
Entonces, la verdad que no me esperaba. Bueno, para ser campeón de Ucrania falta muy poco, no falta nada.
Аби стати чемпіонами, нам не вистачало зовсім трохи.
Ya la última temporada estuvimos rozándolo y hasta las últimas dos o tres jornadas estuvimos luchando con el Shakhtar Donetsk por ser campeón, pero bueno, por los problemas.
Останні три тури ми сперечалися за чемпіонство з Шахтарем. Однак через всім нам відомі проблеми і розвиток подій в Україні ми завершили сезон на другому місці. І я вважаю, що Дніпро щороку ближче до золота. Хоча в Україні правила гри для кожної команди різні.
Hay unas normas para el Shakhtar Donetsk y Dinamo de Kiev y otra para el resto.
Є одні правила для «Динамо» і «Шахтаря» та інші для решти клубів.
<laughs> Está muy claro.
Все прозоро. Чи допомагають «Шахтарю» стати чемпіонами?
No me cabe ninguna duda, estoy seguro.
Без жодних сумнівів. У відборі на чемпіонат Європи Україна та Іспанія виступатимуть в одній групі, тому моє серце розривається на дві частини, адже Іспанія – моя батьківщина, команда, якій я завжди бажаю перемоги.
Sí, la verdad que la fase de grupos está España y Ucrania en el mismo grupo, vaya a tener un poco el corazón repartido.
З іншої сторони, в Україні я пропрацював досить тривалий час і добре знаю гравців, що представляють синьо-жовту збірну.
Por una parte está mi país, que quiero que gane, por otra parte están los jugadores ucranianos que tengo.
Тож, гадаю, буде доволі цікаво спостерігати за цією грою. До речі, саме зараз я веду переговори з однією національною збірною, але через низку причин ми поки що не дійшли згоди.
Bueno, para ser campeón de Ucrania falta muy poco, no falta nada. Ya la última temporada estuvimos, decía anteriormente que por parte del presidente una oferta de renovación de contrato por 2 años más, pero consideré que no era el momento
Від президента клубу Ігоря Коломойського мені надходила пропозиція щодо продовження контракту на 2 роки, але у зв'язку з війною, в якій знаходилася країна, я був дуже занепокоєний і вирішив, що це не найкращий момент для перебування в Україні.
Моя родина повернулася до Іспанії, я лишився один в Україні і не хотів, щоб так тривало далі.
Porque el conflicto de guerra que estaba sufriendo el país.
На моє рішення вплинули виключно політичні чинники.
La preocupación era importante, era máxima.
Я хотів би продовжити контракт ще на 2 роки, але був вимушений поїхати.
Mi familia se...
Чи можу я повернутися до України?
Sí, a ver, ahí son varias cosas, sobre todo que se acabe el conflicto en Ucrania mientras no haya una tranquilidad, es una situación prácticamente inviable.
Головне, щоб зникла напруга, ситуація нормалізувалася, а тоді вже все можливо. Особисто я дуже задоволений роботою в Україні, не беручи до уваги останні 6 місяців.